Вітаю, слава Ісусу Христу! Теж таке чудове откровення я отримав від нашого пастора, що зараз, коли йде війна, смерть і пекло як ніколи розгулялися. А Бог нам говорить у книзі Псалмів таке: «Я не вмру, я житиму і розповідатиму про діла Господні». Тобто, зараз дійсно нам необхідно сповіщати справи Господні, проповідувати Слово Боже. У першому посланні від апостола Іоанна 2,17 написано: «А світ проминає, і його пожадливість, той же, хто чинить волю Божу, перебуває вічно». Бог звертається до нас через пророків. Як ви можете поклонятися тілові, говорить, дихання життя тільки віднялося, і плоть перетворилася на тління, на порох. В одну мить Бог віднімає дихання життя і все. Поклонятися потрібно Богу, Богу духів, Богу, який всім нам дав це дихання. Все інше – це просто пиль.